Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого в першому класі, розрядні числа, таблиця розрядів, розв'язування задач. Працювати ми сьогодні будемо у підручнику на 11 сторінці. Тож приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, на екрани подивіться і приємно посміхніться. Пропоную розпочати наш урок із перевірки домашнього завдання. На минулому уроці я запропонувала вам пограти в гру «Відправ потяг». За правилами гри вам потрібно було самостійно виконати восьмий номер на 10-й сторінці підручника «Математика». Сьогодні ви маєте можливість перевірити, чи вірно ви його виконали. Давайте подивимося, яку відповідь приховують за собою потяги. 1 метр більше за 1 сантиметр на 99 сантиметрів. 1 дециметр більше, ніж 1 сантиметр на 9 сантиметрів. Якщо ваша виконана робота містить такі самі відповіді і ви написали так само гарно, то ви вірно виконали завдання. Далі я пропоную продовжити наш урок з математичною розминкою. Гра, у яку ви можете пограти, називається «Їжачки на прогулянці». Кожен із вас, розв'язуючи приклади, може відправити їжачка на прогулянку, де він може зустрітися з іншими їжачками. Ваша задача – відправити на прогулянку максимальну кількість їжачків, адже вам будуть зараховані тільки ті, яких ви відправили з вірно розв'язаних прикладів. Скористайтеся паузою, знайдіть значення усіх числових виразів, а потім повертайтеся до перегляду і звіряйте ваші обчислення. Ну що, знайшли значення виразів? Давайте подивимося, скільки їжачків змогли прогулятися лісом і зустрітися з друзями. 32 відняти 2 дорівнює 30. 13 плюс 1 дорівнює 14. 14 відняти 1 дорівнює 13. 90 додати 7 дорівнює 97. 29 додати 1 дорівнює 30. 29 додати 1 – 30 і додати 1 дорівнює 31.
11 відняти 1 – 10 і відняти 4 дорівнює 6. 54 відняти 50 дорівнює 4. 1 додати 18 – 19 і додати 1 дорівнює 20. 10 плюс 8 дорівнює 18 і додати 1 дорівнює 19. Впевнена, що ваші обчислення були вірними і жоден їжачок не залишився самотнім. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, а математична розминка допомогла вам налаштуватися на роботу. У першому завданні, що на 11-й сторінці ваших підручників, пропонується записати вирази й обчислити їхні значення. Нагадую, що перед тим, як записувати вирази, спочатку у зошит потрібно записати число «Класна робота» і номер завдання. Тож пропоную вам відкрити ваші робочі зошити, відрахувати вниз від виконаної вами домашньої роботи 4 клітинки і написати ту поточну дату, яка є на сьогодні. Наприклад, це може бути 19 вересня. Нижче з великої букви ви напишете «Класна робота». А ще нижче номер 1. Написали? Молодці! Тепер міркуємо над завданням. Щоб записати перший вираз, потрібно спочатку прочитати, які дії нам пропонується виконати. Читаємо. Число 98 збільшити на 1. Зверніть увагу на слово «збільшити». Впевнена, ви знаєте, що збільшити – це означає додати. Виходить, що до числа 98 потрібно додати 1. На письмі дію додавання ми позначаємо знаком плюс. Виходить такий вираз. 98 додати 1. Знаходимо значення. Впевнена, ви пам'ятаєте, що при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число. Наступним числом є число 99. Записуємо його після дорівнює. Вийшла така рівність. 98 плюс 1 дорівнює 99. Перед тим, як складати другий вираз, знову читаємо завдання. Перший доданок 7, другий 40. Тепер згадуємо, що слова перший і другий доданок, які ви зустріли під час читання, це компоненти дії додавання. А якщо числа 7 і 40 – це компоненти дії додавання, то ми їх маємо додати. Складаємо і записуємо вираз. 7 додати 40 дорівнює. Порахували, скільки буде? Буде 47. У вас вийшла така рівність. 7 додати 40 дорівнює 47.
Щоб скласти наступний вираз, знову читаємо, які дії у виразі потрібно виконати. Зменшуване 26, від'ємник 20. Звертаємо увагу на слова зменшуване та від'ємник. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що зменшуване та від'ємник є компонентами дії віднімання. Виходить, що ми від числа 26, яке є зменшуваним, повинні відняти число 20, яке є від'ємником. На письмі віднімання ми позначаємо знаком мінус. Записуємо такий вираз. 26 відняти 20 дорівнює. Знайшли значення числового виразу? Дорівнює 6. У вас вийшла рівність. 26 відняти 20 дорівнює 6. Якщо ви зрозуміли, як потрібно виконувати це завдання, то скористайтеся паузою, складіть і запишіть наступні три вирази у другий стовпчик та знайдіть їхнє значення. Виконали завдання? Молодці! Давайте перевіримо. Третій вираз ви записали як 80 мінус 70 дорівнює 10. Далі вам потрібно було число 53 зменшити на 3. Ви мали скласти такий вираз. 53 відняти 3 дорівнює, впевнена, ви знайшли таке значення 50. Вийшла рівність 53 відняти 3 дорівнює 50. І останнє, вам до числа 10 потрібно було додати 60. Ви мали скласти вираз 10 плюс 60. І, я впевнена, ви знайшли значення числового виразу дорівнює 70. Вийшла рівність 10 плюс 60 дорівнює 70. Якщо ваші записи співпадають з тими, які ви бачите на екранах, то ви вірно виконали завдання. Переходимо до наступного. У другому завданні вам потрібно уважно розглянути таблицю розрядів, яка складається з трьох колонок. Перша колонка – це число, друга колонка – це десятки, ми їх іще називаємо одиницями другого розряду, і третя колонка – це одиниці, ми їх іще називаємо одиницями першого розряду. Зверніть увагу, що одиниці ми рахуємо по одній. У числі може взагалі не бути одиниць. Це означає, що тоді у розряді одиниць 0 одиниць першого розряду. Може бути 1 одиниця, 2 одиниці, 3 одиниці, 4 одиниці, 5 одиниць, 6 одиниць, 7 одиниць, 8 одиниць, аж до 9 одиниць. 10 одиниць у розряді одиниць немає, адже 10 одиниць – це вже один десяток. Десятки ми також рахуємо по одному.
Від 0 до 9. У нас може бути 0 десятків, 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків і 9 десятків. 10 десятків теж не може бути, адже 10 десятків – це вже одна сотня. Пропоную детальніше розібратися з розрядними числами за допомогою запропонованих у таблиці чисел. У першому робочому рядочку, у першій колонці чисел ми маємо число 54. У числі 54 є 5 десятків і 4 одиниці. Ми знаємо, що 5 десятків – це число 50, а 4 одиниці – це число 4. Виходить, що число 50, яке є розрядним доданком числа 54, розрядне число другого розряду, а число 4, яке теж є розрядним доданком, це розрядне число першого розряду. А от саме число 54, яке розклалося на розрядні доданки, не є розрядним числом. Тепер давайте подивимося на наступне число 50. У числі 50 є 5 десятків і 0 одиниць. 5 десятків – це число 50 другого розряду, а 0 одиниць – це 0 одиниць першого розряду. Якби ми розкладали число 50 на розрядні доданки, то у нас би вийшла така рівність: 50 дорівнює 50 плюс 0. Виходить, що число 50, яке ми розкладали, і один із розрядних доданків, на які ми можемо розкласти число 50, дорівнюють одне одному, адже 50 дорівнює 50. В такому випадку необхідності розкладати число 50 на розрядні доданки немає, адже число 50 – це і є розрядне число другого розряду. Так само зверніть увагу на число 4, у якому є тільки 4 одиниці першого розряду. Виходить, що число 4 складається з 4 одиниць. Таким чином, число 4 є розрядним числом першого розряду. Робимо висновок, що розрядними числами другого розряду можуть бути тільки круглі двоцифрові числа від 1 до 90, а саме 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 і 90. А ось розрядними числами першого розряду можуть бути тільки одноцифрові числа від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Сподіваюся, що ви зрозуміли, які числа є розрядними, і зможете самостійно виконати письмове завдання до другого номера. Вам потрібно виписати числа, які не є розрядними. Випишіть їх, будь ласка, дуже гарно, тобто каліграфічно. Спочатку ви маєте написати номер 2, нижче зазначити вид роботи, скорочено каліграфічна хвилинка.
А ще нижче ви запишете числа, що не є розрядними, в один рядочок через клітинку, не забуваючи ставити коми. А після останнього числа потрібно поставити крапку. Написали? Давайте перевіримо. Нерозрядними числами є такі: 24, 18, 66, 84 та 19. Опановуючи нову і досить складну тему, ви, мабуть, трішки втомилися. Пропоную відпочити, виконавши веселу руханку. Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати. Перед тим, як виконувати наступне завдання, давайте пригадаємо, що у минулому навчальному році ми з вами вивчали різні одиниці вимірювання, у тому числі і деякі одиниці вимірювання часу. Наприклад, ви вже знаєте, що час вимірюють у годинах та хвилинах. Ми з вами говорили про те, що в одній добі 24 години. А що ж таке доба? Доба – це проміжок часу між сходом сонця попереднього і наступного дня, або між заходом сонця попереднього і наступного дня, або між початком занять у школі вчора і сьогодні. Доба – це ніч, ранок, день і вечір. Доба триває 24 години. Неформально доба розбивається на дві дванадцятки – до полудня і після полудня. Відлік годин доби починається з півночі, тобто з 12 години ночі, що водночас дорівнює 24 годині або нульовій годині. Години відраховуються з 1 по 24.
Також ми маємо пригадати, що у тижні 7 днів, або правильніше говорити 7 діб. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Вони ніколи не переплутаються між собою і йдуть одне за одним у певному порядку. Сподіваюся, що ви пригадали кількість діб у тижні, кількість годин у добі, а також зможете самостійно назвати усі 7 днів тижня. Пропоную вам письмово самостійно виконати третє завдання. Слово «тиждень» можна скоротити як «тижд» і поставити крапочку. Не забувайте, що перед тим, як записувати його у зошит, потрібно спочатку зазначити номер завдання. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Один тиждень дорівнює 7 діб. Одна доба дорівнює 24 години. Якщо ваше виконане завдання співпадає з тим, яке ви бачите на екранах, то ви його вірно виконали. Переходимо до виконання наступного. У четвертому завданні вам потрібно розглянути схему та розв'язати задачу. Читаємо. Протягом тижня магазин продав 5 комп'ютерів і 10 ноутбуків, а планшетів стільки, скільки комп'ютерів і ноутбуків разом. Скільки планшетів продав магазин? Зверніть увагу, що до четвертої задачі у підручнику запропонована схема. Що ми на ній бачимо? Ми бачимо два послідовно розташовані відрізки з верхніми дужками і зазначеною кількістю об'єктів у множині. Першим відрізком позначено кількість комп'ютерів, їх 5, а другим – кількість ноутбуків, їх 10. Також нижче ми бачимо ще один відрізок. Він рівний по довжині відрізку, що утворився з відрізку, яким позначено кількість комп'ютерів, і відрізку, яким позначено кількість ноутбуків. Напевно, ви вже зрозуміли, що третім відрізком позначено невідому кількість планшетів, які продав магазин. Щоб розв'язати задачу, потрібно міркувати так. Якщо планшетів стільки, скільки комп'ютерів і ноутбуків разом, то потрібно дізнатися, скільки комп'ютерів і ноутбуків разом. А коли ми дізнаємося, скільки разом, то виконуємо дію додавання. Складаємо вираз 5 плюс 10 дорівнює, порахували, дорівнює 15 планшетів. Ми розв'язали задачу, тепер її потрібно записати у робочі зошити. Спочатку ви запишете слово «задача» і зазначите її номер 4, а нижче запишете розв'язання до задачі 5 плюс 10 дорівнює 15. У дужках скорочено планшетів П, крапочка, закриваємо дужку. Нижче пишемо відповідь. Пишемо слово відповідь, ставимо дві крапочки і пишемо повну відповідь до задачі. 15 планшетів продав магазин. І ставимо крапку.
Ми виконали останнє завдання на сьогодні. Пропоную оцінити свою роботу на уроці за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, то на полях зошита ви намалюєте веселого смайлика. Якщо вам було складно, намалюйте серйозного. А якщо ви потребували допомоги, то намалюйте сумного. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!